Сейчас вот сбивают сосульки, да? А вам что мешает сбивать? Говорили, что летняя площадка не очень удобна.
Та зараз принесуть інструмент.
А вы ЖЭК?
ЖЕК номер два.
Часто вас вызывают
Частенько.
на сбив сосулек, да? Вы ограждаете сейчас и будете?
Конечно.
А кто именно вызывает? Это магазины?
Та й магазини, ми й самі бачимо, ми ж піднімаємо голову, ми тут працюємо.
Наше руководство.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Оксана Франківна.
Ви хто?
Ой, не треба, начальник участка, не треба. У нас Михайло Юрійович так гарно виступає.
Скажіть, будь ласка, в- зараз от збиваєте в центрі міста?
Тому що це як, ну тоді як вже це.
Та вони складуть.
Складають, так, майданчик зараз будуть складати і чи багато?
Та яке? Майданчик? Ні, хто б його складав?
А, угу.
Через хто б його склав? Ось стоїть, хто його буде зараз складати?
А багато таких випадків, коли заважають вони?
Не? Ну, ну, ось дивіться, все, воно, звісно. В минулому році ми без проблем сюди залізли.
Не було ж майданчику, розбиралися.
В минулому році ми без проблем сюди під'їхали, не було майданчика, був нормальний об'ї- заїзд, а зараз через літній цей майданчик поганий заїзд.
І трактори ж не їздять.
Скільки десь у вас викликів е, за день, за добу по місту?
Ну, ми самі контролюємо там, де знаход... де з- з'являються бурульки, ми самі контролюємо, в першу чергу обв'язуємо і даємо замовлення, щоденне замовлення на службу ем, п'ятнадцять вісімдесят, заказуємо техніку нам, нам наступний день.
А а люди до вас можуть так звернутися також?
Можуть люди теж до нас звертаються, ми теж реагуємо на їхні звернення.
Це е, якісь кошти вартує, якщо частна людина, приватна?
Ні, ми спільно з, з міською владою в цьому напрямку працюємо. За їхньої допомоги нам над- виділяється е, техніка з надзвичайних с- із служби, з Державної служби надзвичайних ситуацій. Також працює і комунальне підприємство «Міськсвітло», вони теж надають нам техніку.
А багато техніки взагалі по місту?
Ну, я, я не володію такою інте- інформацією. Ну, достатньо, всі працюємо, всі, у нас п'ять, п'ять дільниць і всі забезпечені технікою.
Достатньо поки що. З- На завтра передають відлигу, чи е, встигнете впоратися хоча б з центральними вулицями?
Ну, будемо старатися, ми вже багато зробили і вчора, ми вже третій день працюємо, боремося із сосульками. Так що, я думаю, встигнемо. Ми сьогодні цілий день будемо працювати і завтра будемо працювати.
Дякую.
Будемо надіятися, що встигнемо. Е, щ- Ми вже сьогодні працюємо ми з з дев'яти годин ранку, вже виконані роботи по Котляревської шістнадцять вісімнадцять. Зараз ми, зараз ми працюємо на Леніна шістнадцять. Знімаємо крижані бурульки і криги, намети крижані знімаємо. Хлопці, це вони не спе- не спеціалісти. Воно замерзло.
Там все хорошо.
Задом встань. Ой, возьми, отверни.
Домой.
Говорю,
Давай, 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 давай.
А там такі красавиці висять.
А ви Федора ще відпустили чи ні?
Я йому не дзвонила. Позвони, хай їде. Я до...
Так хай їде, бо він бідолаха там мерзне.
Хай їде. Хай їде, там нас порвало отоплення на сто сорок першому і на, і на Кагамлика десь порвало.
Так, так, так хай баре тоді, да. Ти, блін, Федорович, де паво?